Нове фарбувальне та кругов'язальне обладнання, власне швейне виробництво та реконструкція адміністративного корпусу – далеко не повний перелік того, що було зроблено на Рівненському льонокомбінаті цьогоріч. У червні підприємство гучно відсвяткувало своє п'ятдесятиріччя, а у серпні День міста стало гордістю Рівного у номінації «Найкращий виробничий колектив».
У нас є чим пишатись. Ми, безумовно, сьогодні є лідерами легкої промисловості в Україні. І за цей рік, який пройшов, проходить, він показує те, що, незважаючи на будь-які перешкоди, в нашій державі можна працювати, потрібно працювати і потрібно розвиватися.
Загалом у дві тисячі тринадцятому році Рівненський льонокомбінат інвестував у закупівлю нового обладнання більше двадцяти мільйонів гривень. Вже зараз на складах підприємства лежить готове до встановлення устаткування для випуску нових видів тканин, а також основні вузли та агрегати для твердопаливної котельні, запуск якої вшестеро здешевить тепло і пару для виробництва тканини.
Це дасть можливість на сьогоднішній день здешевшити енергоносії в шість разів приблизно. Тобто ми ціну на тканину можемо опустити ще нижче. Розумієте? Оце, тобто за ці гроші ми вже можемо існувати. За, тільки за рахунок цієї економії. Ось що таке технології, ось що таке новітні технології.
Неабияк підтримує підприємство у його починаннях і громадська організація «Громадянський рух Льонокомбінат». Вона на сьогодні є найпотужнішою громадською структурою Рівного, яка активно долучається до життя міста і стоїть на захисті інтересів колективу підприємства. У новому дві тисячі чотирнадцятому році Рівненський льонокомбінат планує запустити виробництво нових видів тканин, розпочне будівництво твердопаливної котельні та власних очисних споруд і відкриє очікуваний рівнянами фірмовий магазин просто у будівлі адмінкорпусу льонокомбінату. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.